Всім вітаю, з Люб- е, всіх вітаю з Люботина Харківської області. Ми зараз е, знаходимося з Леонідом Івановичем, з нашим мером Володимиром Лазаренко, народний депутат Пивоваров Євген Павлович, його округ, наша команда, громадяни, жителі е, Люботина. Е, Дуже багато питань назбиралося, тому ми, вирі- тому ми вирішили зустрітися з мером, з людьми і всі питання обговорити. Питання всі обговорили. Я вважаю, що це гарний приклад, коли така комунікація відбувається. Просто в людей на- накопилося багато запитань. Ми запросили е, саму активну нашу мешканку, щоб тут особисто з ними поспілкуватися. Значить, питання було такого характеру по Люботину. Дуже багато ям, але зразу скажу, що є громади, де ще гірше. Е, е, Леонід Іванович е, повідомив, що е, ямочний ремонт розпочнеться через тиждень. Через тиждень розпочнуться, п'ять бригад заїжджає в Люботин, працюють, роблять дороги. На капітальний ремонт також закладено кошти, на капітальний ремонт громад. Він показав перелік, е, перелік е, доріг, які виносяться на сесію. На сесію. Е, Якщо є <clears throat> е, депутати будуть вирішувати, затверджувати цей графік. Також громадяни можуть прийти на сесію, якщо не погоджуються з, там, з пріоритетністю, мож- можуть а, повпливати на це. Але ми також з'ясували, що в Люботині а, є інститут квартальних. Тобто в кожному районі, в кожному кварталі є квартальний, якого обирають люди, не влада міська обирає. І ці квартальні можуть, а мо- а можуть і повинні давати свої пропозиції місцевим депутатам, меру. І е, якщо все буде добре, і капітальний ремонт також розпочнеться. Щодо квартальних, а, якщо не влаштовує квартальний, це тільки люди можуть зібратися і переобрати нового квартального. Але щоб ви розуміли, комунікатор між людьми та мерією є саме квартальний. Всі питання, він ми- квартальний має знати потреби людей, потреби свого району і постійно спілкуватися з міським головою. Було питання щодо кладовища. По кладовищу е, до- дорога до кладовища буде до поминальних свят зроблено, е, Леонід Іванович пообіцяв. По керівнику цього підприємства, він з першого квітня буде новий, тому люди зустрінуться з ним, е, розпов- розкажуть йому, які були недоліки, і заслухають його звіт через певний час, наприклад, на сесії міської ради, там через три місяці, через як, як вирішать депутати. Було питання також по гуманітарній допомозі. Гуманітарна допомога в міській раді є. Е, Є перелік, визначений е, перелік осіб, е, пер- кому першочергово. Це соціально захищені люди, сім'ї військовослужбовців і так далі. Е, Тобто гуманітарна допомога є. Терцентри, якщо не виконують свої обов'язки, комусь не видають, да, вони також можуть через квартальних звертатися на міського голову, подавати свої скарги. Було питання дуже важливе, підійшла жінка, е, е, З, таким, з такою проблемою. Значить, пенсіон- з пенсіонерів беруть кошти за проїзд в маршрутному таксі. Міс- е, З'ясували, міська влада вирішила, що е, пенсіонери їздять без, безкоштовно, тому що міська влада компенсує, компенсує е, проїзд пенсіонерів цьому транспортному підприємству. Тому, якщо е, це все відбувається, це відбувається незаконно. Якщо такі випадки є, викликайте поліцію. Нехай поліція складає акт за те, що вимагають кошти за проїзд, тому що пенсіонери в Люботині їздять безкоштовно. Будемо також це перевіряти. Е, майже все, да? Всі?
Депутати забули, депутати ще у нас, не тільки звертатися до квартальних, але треба звертатися до депутатів, які спілкуються з квартальними.
Да. Да, ось пан Володимир, наш депутат, один з представників. І також скільки у вас депутатів міської ради?
двадцять шість.
двадцять шість депутатів. Так, пані Наталя, все вирішили?
Вирішили все. Ну я прошу вод- водіїв, якщо вони є такий наказ, що будуть возити безкоштовно, то у нас так, заходять, вони нам пару матюків скажуть, ви такі, ви перетакі, я й кажу, доживеш до моїх років і ти будеш безплатно їздити.
Питання всі вирішили?
А на, на тій стороні, який їде назад у дев'ять з чим-то, він дивиться, ага, вас три людини, я не поїду, вас на Старий Люботин треба везти, я не поїду, у мене колі- колесо зламане, чи там іще що, що то збреше. Заїде отуди, де Салтовський магазин, стане той автобус і стоїть. А чого на Водяне, значить, колеса не ламаються і все в порядку.
Все. Пані Наталя, інші питання вирішили всі?
Все, я вам дякую всім, вибачте бабу, о, ну, крик душі.
Да. Да, але, але ще раз кажу, по, по маршрутному таксі є рішення міської влади компенсувати пенсіонерам проїзд. Е, міська влада оплачує підприємству транспортному. Тому якщо такі сімдесят тисяч гривень на місяць.
сімдесят тисяч на місяць.
Тому якщо є такі випадки, викликайте одразу поліцію і далі будуть працювати правоохоронні органи. Е, тому я вдячний всім колегам, Євгену Павловичу, Леоніду Івановичу та своїм помічникам, своїй команді за таку оперативну співпрацю. Разом до перемоги. Слава Україні!